Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Міжнародна компанія з виробництва озброєння та військової техніки BAE Systems планує ремонтувати, а згодом і виготовляти причіпні артилерійські установки M777 в Україні. Генеральний директор підрозділу BAE Systems в Україні Крістіан Сіар розповів про це на полях DFNC2 Міжнародного форуму оборонних індустрій, який відбувся в Києві. Він зазначив, що йдеться про співпрацю з українською компанією, яка ремонтуватиме гармати. Є кілька чудових українських компаній, які надзвичайно вразили BAE Systems. Як я вже казав, ми співпрацюємо з однією з них, щоб розпочати технічне обслуговування. Це наша стратегія. Ми хотіли перенести технічне обслуговування М777 в Україну, а потім сподіваємося також будувати їх тут, сказав він. Він наголосив, що така співпраця передбачає не тільки ремонт та підтримку працездатності гармат, а й забезпечення запчастинами та навчання персоналу. Крім того, Крістіан Сіар зауважив, що йдеться про тривалу взаємодію, яка вплине на розбудову української промисловості в цілому. Наразі команда працює над тим, щоб оцінити об'єкти української промисловості, які стануть базою для проведення ремонту та в майбутньому виробництва. Про терміни початку ремонту техніки та виробництва наразі не йдеться. Також із міркувань безпеки не називають українські компанії, які співпрацюватимуть з BAE Systems. Ми всі хочемо виробляти зброю тут, але наш підхід полягає в тому, щоб спочатку ремонтувати і підтримувати те, що у вас є, і працювати з місцевою промисловістю. Це створить довіру між обома сторонами, щоб переходити до складніших речей, як от складання та локальне виробництво. Тож це, принаймні, на мою думку, дуже поетапна стратегія, додав генеральний директор підрозділу BAE Systems в Україні Крістіан Сіар. Нагадаємо, у січні цього року стало відомо, що компанія BAE Systems планує відновити виробництво гаубиць М777 та запасних частин до них. Також їх ремонт вже опанували сили логістики ЗСУ. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.